Так. Оце я буду імітувати, що включений компресор. Тобто, ось бач, на... включено. Попробую якось його натиснути на нього. Тобто це включено, дивись. Іде, йде донизу, клац, срабатує. Я зараз дам всієї ваги на нього. Що тільки можу дати. Ава, ава. Ну, зброса немає. А, навіть зброс підключив. Добре, то взагалі прекрасно. На розброс підключив. Коротше, <laughs> відновили до заводських настроїк, лише немає в нас підкачки спини і компресора. Коротше, я тоді імітую як? Я ось накачую його. Зараз, щоб вона відстоялася, виключаю. Витягую один розйом живлення. Клац. Ай, блядь, плюс витащив. Щоб не коротнуло. Все. Вона спускати не повинна. Добре. Опа, акробатика. Тепер хай постоїть деньок. Якщо все добре, тиск не скинула, ну, значить, слава Богу. Її домучили спільними зусиллями, хай служить далі.